Так, почекаю, поки може хтось зайде. Так, всім привіт. Привітик. Можете задавати свої питання. <laughs> Не бачу, що ніхто не дивиться. Але якщо я розмовляти не буду, то ніхто і не зайде. Що я очікую від перших 25 секунд. Так, пишіть ідейки, щоб намалювати. Пишіть ідейки, що намалювати. Буду відповідати на ваші питання, які ви будете мені писати. Будь-яке таке питання, не знаю, що ще говорити. Перша моя це трансляція. Не знаю, <laughs> я дуже нервую. Давайте поки що почекаємо. Вже хвилина пройшла, ніхто не заходить, ніхто не лайкає. Вау. Я дуже рада. Так, почекайте. Ой. О, так. О, ой, можу спалах включати. Вау. Це що таке? О, дивіться. Опа! Ще я зробила. Тепер світліше буде. І так от теж буде світліше. Пишіть, що намалювати. Пишіть, що, коротше, намалювати, будь-що. Просто заходьте, навіть можете вийти потім. Ну добре, почну поки малювати. Буду чекати на ваші питання. Буду чекати на ваші запитання. Чекаю на ваші запитання. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дин-дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин-дин. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Угу. Так, я б хотіла, може, пісню якусь включити, але в мене, ну, тільки телефон, а інше що включити не можу. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Так, щось маленьке виходить на все. Я, блін. А де? А де ножиці? О боже, в мене ножиць немає. Окей. Окей, окей. Зараз хожу за ножницями. О, привітик. Можете задавати питання, може. Не знаю. Перший ефір це.
Ноль. Да. Окей. Окей. Так. Всім привітик, привіт. Привіт. Можете задавати питання свої чи щось таке, що ви хочете. Можете задати, я можу щось намалювати, попробую. Hi. Hi. Hello. Окей. Yeah. Привіт. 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 Можеш задавати питання, буду відповідати. Можеш написати, що намалювати наступне. Як там справи в кого, хто взагалі зайшов до мене? Ох, в мене стирачки нема. Ладно, ось є. На олівці знаю. Задавай питання, можеш що намалювати наступне, може. Напиши, можеш написати. Як у вас справи всі, хто тільки що прийшов, не прийшов, ушов. Як у вас справи? Це добре, добре. Добре, це добре. Добре, що в тебе все добре. Я не знаю просто, що ще малювати. Я взяла таку якусь легку картинку намалювала, бо я не знаю, що малювати. Типу, мого персонажа намалювала. Надіюсь, коротше. Це перший мій стрім, я не знаю навіть, що говорити. Я завжди, коли навіть відео записую, я з першої того дубля нічого не виходить, тож, ну, це ясно. Ага, метелика намалювати. Давай зараз волосся. Давай, метелика намалюй зараз. О боже, я щось зробила таке, що треба. А, звичайно. Коротше, щось не вийшло у мене. Ось таке поки. Так, давайте метелика. Буде в мене тут листочок, на якому я буду малювати. Все. Так, ось, давай метелика. Метелик — це взагалі в мене був символ з молодшої школи. Пам'ятаю, щоб нічого в мене не крали, то мама мені нав'язала, ну, почала з бісера робити метелика, чи Приклеювати метелика. Щоб нічого не вкрали, тому що в мене часто крали щось. Наприклад, то в мене точилку, кролик у мене така була гарненька рожева точилка. У мене була ще щось, і, коротше, у мене крали це все. Тому що я була дуже добра і всім з цим дозволяла. Наприклад, сказала: "Нате вам на урок, тримай", а вони взяли, я забула їм нагадати, бо стіснялася і все таке, і вони так. Так, я намалюю в кількох видах. Метелика намалюю отак. Ні, я не вмію метелика. Так. Метелика малювати я не вмію сильно. Ну, воно і видно. Не знаю. <laughs> Да, я ж говорю, це мій перший стрим, так я трішечки стісняюсь. Ну, як стісняюсь, просто не знаю, що говорити взагалі. Не знаю зовсім, що говорити і так далі. О боже. Так, тут зроблю символічно. Это бабочка. <laughs> Окей. Окей. Ну, дякую. То, що я метеликів або так, або так вмію малювати. Тобто це єдине. По-іншому метелики я якось, пам'ятаю, могла малювати, але потім забулася, як малювати їх. Щось там отак от. Ні, не згадаю вже навіть. Вже навіть не згадаю, як я тоді малювала. Там просто ми на івриті пісню вчили якусь, то я малювала тоді метелика, а потім не змогла. Так. Можете задавати свої питання, можу відповідати. Так, давайте тепер. Далі я їй щось зіпсувала тут, ну добре. Окей. Я їй намалю. Окей. Наведу її, то вона така ж сіренька. Не видно, як і я. В компанії. Так. Задавайте питання, говоріть, що можу намалювати. Кажу, чи буду, чи постараюся малювати, чи знаю, що це таке, як виглядає, чи не знаю. І буду малювати. Опа.
А мені 12 років, переходжу в сьомий клас. Не знаю. А виглядає взагалі не на свій вік. Виглядає я, може, на 9 років, мені буває навіть говорять: "Ти в сьомий клас переходиш? Я думала, ти в другий переходиш". Дуже низенька я, дуже молодо виглядаю і так далі. Мене навіть охоронець буває не хоче випускати зі школи, говорить: "Де твої батьки?" А, зрозуміло. Класно. 8 років, 8 років. Моїй сестрі молодшій 8 років. О, згадала ще. 12, так, 12. Я вже навіть в рижий фарбувалась, хотіла дуже пофарбуватися в фіолетовий, але вже перехотіла. О, молодець, у мене теж сестра в третій переходить, вона як закінчила, зараз і вона, ну, тобто, не хоче наганяти, але. Ну, хоча, що я говорю, вона дуже гарно вчиться, але в неї чомусь в школі часто голова тоді боліла, коли вона ходила. Вона просто ходила, в неї голова часто боліла. А інше, ну, вона добре вчиться, її всі вчителя хвалять, а вона в школу не хоче ходити, тому що голова постійно болить. О, класно. Я пам'ятаю, я просто не хочу в сьомий клас переходити. Ну це реально. Ну там же оця хімія, фізика, геометрія, алгебра. Ну, коротше, це все почнеться. Ох, тому я і не хочу переходити в сьомий. Тільки із-за цього. Так багато всього почнеться, що капець. Тут олівці не дуже якісні, я просто якраз. Ну, просто вони трішки погано малюють навіть. Може, вам трішки світліше виглядає, то що я ефект включила. У мене вони такі тьмяні прям. <laughs> Ого, я в Україні. Я в Україні живу, я в Україні поки що не виходить виїхати, але б, ну як би, не то, що хотіла б, але б для безпеки хотіла б. На-на-на-на. Просто я не знаю, ні, як сказати, не виходить. Боже, я зараз почекайте. Просто у мене тут школа, друзі, тому й не хочеться виїжджати з України, але ну, не знаю. Ого, вже 12 хвилин пройшло.
Да. Так, зараз у мене в горлі пересохло. У мене завжди, коли я багато розмовляю, у мене в горлі пересохає, або читаю вголос, у мене в горлі тоді пересохає, тоді в мене стає хриплий голос, і я закашлююсь. До речі, вчора до мене приходила подружка, ось вона отаке сплела. Щось. Ось таке щось. Ну, я просто, вибачте, перший рік тільки в художку хожу, а в художки перший рік це, типу, такий розслаблений рік, там, де беруть, просто дають якісь перемальовки. Ну, я по-іншому, я пам'ятаю, як я в 5 років малювала, я малювала в 5 років приблизно ось так от. Отак от я в 5 років малювала. <laughs> Це п'ятий рік. Ну, якось прогрес хоча б є, але не дуже сильний, але все рівно. Я вже нам сказали, залякали в художки, і не те, що залякали, це буде правда, ми будемо більше, коротше, уже. Якщо ми перший рік в художки малювали, типу, сонечко, квіточки, Японія, а там будемо малювати. А, папа, все, я не поняла так, о боже. Папа, бувай, бувай. Так, <laughs> я просто, знаєте, привикла пока-пока. Ось. Вона мені дала ленточки, вона браслети з ленточок поплела. Отакі якісь почала плести щось на олівці, щось. І ось я таке сплела з резинок. Ми хочемо просто в суботу їхати там на базар продавати гусенят. Утят, утят, да, утят. Каченят, каченят, во. Хотіла продавати каченят, так я там напої ще буду продавати і всякі патріотичні чи малюночки буду продавати. Ну, буває таке, це насправді, якщо я бувало, пам'ятаю, забросила малювати, бувало ще. Тобто це до цього треба підставитися так, що ти, типу, малюєш і все. Тобто, якщо мені дали тему, оце, типу, мій стиль. А якщо мені дадуть, скажуть, оце малюй, перемалюй. Перемалюю я ідеально. А якщо мені скажуть, намалюй свого персонажа якогось, то я намалюю ось так от. Тобто мені як по-різному задати. Тобто, якщо так, і то в мене буває таке, тобто без обводки воно дивиться не дуже, а обвожу і ще гірше стає. Але це добре, якщо ти в художку не ходив, і тобі прям говорять, що ти художник, значить ти гарно дуже малюєш, і тобі всі будуть, ну як завідуть, тобі просто класно ж повезло, що ти зміг прокачатися так. О Боже, що я несу?
Так. Ну, все. Ага. Давайте трішечки поплетемо. У мене 8%, то скоро, може, я буду завершувати стрім. Плести буду на пальцях, тому що, ой, у мене потеряла цю штуку, на якій плетуть. Я пам'ятаю, коли я не вміла плести, мені мама плела з резинок, то я там. О, скільки в мене білих мало. То я точно пам'ятаю, як вона на оцих же, ну, я їх називала рогатки і гралась ними, як ніби це розчоски і все таке, просто туди резинки надівала. І ось так от. <laughs> Так, я скільки? Сплету, напевно, з оцих. Та яких ще? Не знаю, напевно, поки з оцих. Ну, і оцих. Окей. Ось так от. Отак от, дивіться, беремо, надіваємо, ну, краще на рогатку, але у мене ось так от. Боже, яка я загоріла. Як я загоріла, тільки це зрозуміло. Ого, вау! Як прикольно співпало. Отак от, я плету трьома резиночками. У мене 8%, у мене було 30, але я їх потратила на TikTok. Окей. А, так, резиночками я плету таким способом, типу, отак от першу перекручуєте, а так от потім інші три. Я, тобто, трьома плету. І потім берете і ставите. І так от, опа. І починаєте. І отой останній, яку ви заплітали сюди, ви тоді її наверх. Тобто ось так от. Не знаю, я зрозуміла. І отак от плетете. І можна сплести хоч маленьку, воно все рівно, це резинки, вони дуже сильно розтягуються. Вон, хоч на шию надінеться. Так. Не знаю, напевно, мені не вистачить таких, буду все-таки за тих плести. На пальцях дуже пальці затікають після такого. Ну, тобто вони, бо резинки дуже надавлюють. Але, в принципі, потерпіти можна. А переносити я його не люблю, та із-за того, що воно потім все путається, ти не розумієш, яку резинку ти береш. Ну, боже. Окей. Ні, це точно наверх резинка. Ага. Це. Боже, яку мені брати? Напевно, оця все-таки. Так, поки я розберуся, пройде ще багато часу. Ага, по-моєму, ні, не ту взяла. Ай! Блін. Не ту взяла все-таки я. Оця була.
Ні, яка? Чекай. Напевно, все-таки ця чи яка? Або я все, я вже запуталась. Короче, я вже запуталась. Окей. Не люблю я такі моменти, але запуталась, так запуталась. Оце коли вони майже однакові, і коли я переношу, то воно так і виходить. Ось сюди, значить, зразу отак от буду робити. Опа. Так. Ось так от. І будь-яка ще одна. Просто ви можете, можна із двох плести, але просто такі кріпче отримується із трьох. Якщо ви плетете трьома резиночками, то буде кріпче, класніше, не знаю, що ще сказати. Сказати. Коротше, і візьму таку. Все, буде в мене три різних. Так не запутаюсь. Окей. Опа, сюди. Сюди. Так. Я забула, яка це. А, ось. <clears throat> О, дякую тобі дуже сильно. Давай. Дякую тобі. Так. Ага. Значить, дякую тобі дуже. Тоді давай до зустрічі. Давай. Буду на тебе чекати, якщо я буду ще стрім проводити, буду на тебе чекати. Все. Дякую, що прийшов на мій стрім. У мене теж мало відсотків, мабуть, я вже буду завершувати стрім. Не знаю, да, напевно, буду зараз трішки ще поплету з вами і буду, напевно, завершувати стрім. Тому що в мене вже 5%. Оце візьму. Так. Окей. Певно, зараз доплету ці всі резиночки, які тут залишились, лежать. І буду завершувати стрім, тому що говорю вам, в мене мало відсотків, он уже і вийшов остання людина. Окей. Окей. Ось якраз оця резиночка. <coughs> Боже, мене. Зараз буду завершувати і буду вам покажу. Може, наступний стрім буде по Роблоксу все-таки, то все-таки в мене Roblox аккаунт, то чому я роблю не по Роблоксу стріми? Ну, тому що в мене просто. А то, що я так хотів, у мене теж планшет розряджений. Я зазвичай записую з планшета, але буваю.
І. Ні, це, по-моєму, не то. Ні, це то, да, це то. Знов я запуталась, о боже. Давайте ще наостанок, я вам потім. От якраз оця залишилась все. Як я говорила, вже доплела. Окей. Да. Така вийшла, поки я плела. Бо можу вам показати трішечки, що в мене тут лежить. Тут коло, щось іще. Ну, стрім довго длився. Я рада, що хоча б хтось прийшов на нього. Он я, кому цікаво, покажу жука вам. Тут один. Боже, я злякала, що жук у мене. Так. Тут був десь жук, але він уже зник. Окей, значить, заповз кудись мені. Окей, давайте всім па-па, буду завершувати стрім. Всім до побачення. Як виключити стрім? Чик.